Здоров, народ! Зараз швиденько покажу, як встановити mod ennorath, а також як грати з нами по сітки. Так, це в мене зайняло 18 хвилин. Тому, ну, я думаю, справиться кожен, нічого важкого немає. І так, поїхали. Заходимо на канал Ютубчик до мене сюди, де ви бачите це відео. Під відео буде під любим, під цим також. В кожного є посилання на наш Discord канал, де ми всі збираємося, списуємось для гри. Типу, зайшли, написали, хто буде грати, тобі відповіли і все чудово. Так, бачимо ось тут Discord, напис. Нажимаємо сюди, клікаємо, нас перенаправляє на Discord. Можна через Google Chrome зайти в Discord, якщо у вас є окрема програмка, можна в окремій програмці. Тут на каналі дивимось, є вкладочка така «Скачати гру, патч інше». Заходимо і ось посилання на саму скачку гри. Обираємо його, клацаємо «Завантажити». Так, відкривається таке вікно і все завантажити. Жмемо. І буде відбуватись скачка даної гри. Також тут, щоб не клацати лишнього, шукаємо, гортаємо на скачку лаунчера, нажимаємо на оцю силочку. Тут буде нижче Download Now. Загружаємо лаунчер, також хай качається. Нам він понадобиться. Не обов'язково, але це через нього можна грати з іншими людьми по сітки. Не з нашого Діскорда, ну і з нашого Діскорда, але, типу, якщо нікого немає у нас в онлайні, таке буває. Таке буває. І також є посилання в самому верхньому положенні отут на Radmin. Це програма сама простенька, через яку ми в основному і граємо. Напевно, ігор 80% проходить через Radmin. Качаємо отут Radmin. Оце три програмки, які треба скачати. Все. Три файлика такі. Далі запускаємо ennorath, воно скачано архівом, WinRAR. Я думаю, всі розберуться, як користуватись WinRAR. Скачали, відкрили, і далі треба його розпакувати. Десь створіть собі папочку, щоб у вас залишилось, ви колись надумаєте удалить, а щоб установка була, щоб не качати по 100 разів, хай валяється на комп'ютері. Так, я в себе також створюю папочку. Далі цю папочку розархівовую.
Так, все воно скидається. Коли воно скидається, я швидкість трошки збільшив, щоб не гаяти ваш час. Так, все, воно розпакувалося і всі файлики сюди. Далі запускаємо верхній файлик оцей з картинкою, екзешник. Я від імені адміністратора, щоб менш не було проблем. Так, запустив. Отут можна обрати мову на початку, English, Russian. Так. Ставимо його далі, просто клякаєте. Якщо не хочете, щоб на диск C, можна обрати на диск D. Так. Тут також деякі налаштування. Ну, я тут нічого не міняю. Кастомні не потрібні мені. Мені потрібно стандартні настройки. Далі, далі, далі. І установочка пішла. Не дуже довго установка йде, хоч з перемотками. Ну. І все. Ennorath установився. Ярлик он є на робочому столі, можна запускати і грати. Бачимо актуальний патч 1.9.7.1. І ось все працює. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно зайти в настройки і поставити індикатори здоров'я обов'язково. І отут кожен собі обирає як. Я собі обираю отакі налаштування. Модельок максимум, анімація максимум, звук максимум, тіні не потрібні, рельєф максимум, води мінімум, текстур високі, шейдери вимкнути. Вони ні на що не впливають, тільки тормозять гру. Так, і звук трошки приглушу, бо якось голосно, як на мене. Все. Еннорат готовий до гри. Так, йдемо далі. Radmin. Спочатку Radmin установимо, давайте. Це займає там буквально декілька <laughs> секунд. Так, установили Radmin. Далі можете створити мережу, але якщо ви хочете грати з нами, потрібно під'єднатись до нашої мережі. Там є клавіша "Під'єднатись до мережі". Відкриваємо знову в Діскорді і шукаємо назву мережі. Вон вона написана UA-BFME2-1. Це і логін, і пароль. Так, копіюємо і вставляємо логін і пароль одне й те саме. Приєднатися. Все, ви приєдналися. Ось бачимо, що стільки людей під'єдналося до цієї мережі.
І все. Вже ця програма просто раз ви під'єднуєтесь, більш нічого вводити там не потрібно. Далі тепер вона, коли працює, просто запускайте гру. Коли працює, синій значок, червоний — це вимкнено. Дуже важливо перший раз запустити гру під іменем адміністратора. Це коли ви встановили Radmin і після цього хочете грати, запустіть гру від імені адміністратора. Потім, коли ви нажмете на вкладку «Локальна сеть», коли ви натиснете «Локальна сеть», вискочить віконце, і там потрібно нажати ОК. Коли ви погодитесь, тоді будуть видні другі гравці. А якщо ви нажмете «Ні», тоді Windows заборонить бачити інших гравців і потрібно потім дуже багато морочитись. І заходите там, де вкладочка «Сеть», і якщо у вас все зроблено вірно, ви бачите у ігроках якихось ще людей, які також підсоединились до цієї сіті. Ото так. Оце так працює Radmin. Все, можна грати. Так, далі. Давайте встановимо лаунчер. Ось лаунчер. Також скачаний, запускаємо. Тут обираємо мову, англійська, німецька, якому зручніше. Так, тут погоджуємось. І знову. Далі, далі, далі. Так, ось установка закінчена. Далі йде розпаковка якась. Воно само все автоматично все працює. Не потрібно там нічого клацати дуже. Тут також. Далі запускається таке вікно. Далі знову йде загрузка знизу. Там качається перша бефа. Це patch note, можна почитати, які зміни відбулися. Це закриваємо вікно, не цікаво. Так, і далі жмякати потрібно Play Online. Оце вікно загрузки лаунчера, тут не потрібно нічого, крім кнопки Play Online. Туди жмякати потрібно буде, але перед цим скажу одну важливу річ. А там вверху Select Game, то сюди лізти не потрібно. Сюди не лізьте, а то злетить у вас ennorath. Так, далі запускаємо Play Online, бачимо, там знову обнови можуть якісь іти. Ну, це не так важливо. Далі вверху Select Game, обираємо rotwk, далі Free Play. І отут у нас відкривається таке вікно, і в цьому вікні бачимо всі створені ігри. З зелененьким значком вже значить, що люди грають, без зелененького значка справа, значить, кімната ще не запущена, туди можна заходити. Тут можна створити нову руму, там 3 на 3, 4 на 4, описи всякі пододавати, ну тут все зрозуміло.
До когось або double щелчком, або Join. Якщо потрібно створити, нажимаємо Open Run і Open. І ось таке вікно. Коли всі позаходять, on start, і гра запуститься сама. Раптом що можна змінити там в налаштуваннях, Edit нажати, раптом передумали 1 на 1, 2 на 2, захотіли зіграти. І жмемо старт, якщо ви хост. Якщо ви не хост, просто чекаєте, воно хост нажме і у вас автоматично гра запуститься. Там вже не потрібно робити нічого після того, як під'єднались. Просто чекайте, далі запуститься ваша гра. А після того, як вона запуститься, переходите у меню пункт "Локальна сеть" і там дивитесь створені ігри. От так, стандартна така настройка. Та щоб нам з нами зіграти в ennorath. Якщо ви встановили, а гра все рівно не запускається, що потрібно зробити? Це стосується тих, в кого були встановлені інші моди до цього ennorath. Потрібно почистити в папці AppData файли. Щоб туди зайти, вам потрібно нажати Windows плюс R, комбінацію клавіш, відкривається таке вікно маленьке. Там пишете відсоток, AppData, відсоток. Enter. Зайшли. Шукаєте дві папочки. Битва за Середзем'я, і потрібно їх видалити. Потрібно їх видалити. Після цього, як ви видалите ці дві папки, вам потрібно по новій встановити гру. Бо коли встановлені інші моди, оці дві папки старих модів не дають запуститися ennorath. Типа ennorath має оновити їх і свої створити там. Тому отак воно працює. Наступна проблема, з чим ви можете зіштовхнутися, це у вас немає ключа на цю гру. Заходите в папку, де ви встановили гру, папку F1, є ключ KeyFixer. Програмка така. Оце вона потрібна для зміни ключа. Які ознаки того, що у вас немає ключа? Це перше основне, у вас до п'ятої хвилини, там на третій, четвертій, п'ятій хвилині просто ламається фортеця, все рушиться і гра завершена стає. Перший признак того, що потрібно міняти ключ, а другий признак, що міняти ключ, у вас співпадає ключ з гравцем, з яким ви хочете зіграти. Вас просто банально не пускає до нього, коли він створює гру в локальній сеті. Ще один такий момент, папка з установкою гри, до неї шлях не має містити папки із кирилицею. Типу, якщо у вас кирилицею написано ігри, наприклад, цю папку ennorath бажано дуже не ставити. Це потрібно було сказати на початку відео, але кажу зараз, бо ключ може нормально не стати. Так, далі йдемо. Запускаєте оцей KeyFixer, обираєте Rise of Witch King, І жмете додатково, дополнительно. В цьому меню потрібно знизу, де папка з ігрою, обрати шлях, де знаходиться ваш еннорат оцей. У мене, наприклад, це Program Files, так, ennorath EP1. Обов'язково EP1. Якщо воно не так, потрібно нажати обзор і зайти отак шляхом, щоб в кінці було EP1 і обрати його. Далі жмете Установити і отут установити новий ключ. Все, ключ поміняний. Жмете Установіть, установіть. Окей, закрить. Але воно дуже часто не змінює цей ключ. Потрібно тепер ще раз нажати правою кнопкою миші і запустити від імені адміністратора. Запускаєте від імені адміністратора і робите знову все це саме. Додатково, отут, щоб було все поставлено і шлях правильно, установити, ключ установити. Якщо ні, змінили ключ, інший поставили. Все, отак. Далі установіть, установіть, далі просто закривайте, все, ключ змінений. Всі важливі моменти розібрали. Качаємо, устанавливаємо, заходимо, граємо. Все, welcome до нас в Discord, коментар, лайк, підписка. Бувайте!